Сили оборони України звільнили на Донеччині населені пункти Сторожеве, Благодатне, Макарівка та Нескучне. Російський танк на запчастини для української армії. У селі Суха Кам'янка, яке розташоване на межі Харківської та Донецької областей, українські військовослужбовці евакуюють розбиту техніку окупантів. Шлях військового після поранення. Інтерв'ю з правозахисницею Любов'ю Галан.
Українські захисники звільнили Сторожеве на Донеччині. Село Великоновосілківської громади перебувало під російською окупацією з березня 2022 року, повідомляють у 35-й окремій бригаді морської піхоти імені контрадмірала Михайла Остроградського. Контратаку розпочали о 5-й ранку, розповідають захисники.
Спочатку ворог оказав супротив, питався подавити нас своєю артилерією. Нам вдалося переломити ініціативу, взяти ініціативу в свої руки і потихеньку, хата за хатою, почали звільняти село. Приблизно було знищено порядка 50 осіб особового складу ворога і четверо рашистів було взято в полон.
За інформацією заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, вихідними ЗСУ також звільнили від окупантів Благодатне і Макарівку. А на Бахмутському напрямку військові продовжують контрнаступальні дії. У районі Берхівського водосховища захисники просунулись на 250 метрів. 10 червня 7-й окремий батальйон «Арей» Української добровольчої армії звільнив Нескучне Великоновосілківської громади. Йдеться на офіційній сторінці батальйону. Сьогодні близько 9 ранку росіяни випустили дві ракети по Авдіївці, повідомив Суспільному начальник міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
Дві людини поранені сьогодні. Жінка 74-го року народження і чоловік 49-го року народження. Вчора одна жінка 49-го року народження загинула внаслідок танкового обстрілу. За минулу добу біля 25 масованих обстрілів по місту відбулось. Вчора було 3 авіаракетних удари, 2 в стару частину міста, один на територію Авдіївського коксохіма.
Протягом минулої доби російські окупанти відкривали вогонь по 8 населеним пунктам Донецької області, повідомляє старший інспектор відділу комунікації поліції Олег Керницький.
В Іванівському артилерійським ударом пошкоджено приватне житло, травмовано цивільну особу. У Красногорівці внаслідок влучання граду зазнав руйнувань і загорівся багатоквартирний будинок. Інформація про постраждалих не надходила.
За даними начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, в Іванівському ворожими обстрілами травмовані двоє людей. Два будинки зруйновано у Часовоярській громаді, ще один у Торецьку. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Зразу, знаєте, впізнала наш зал. А це сходинки, це ж на другий поверх, де ми в бібліотеку підіймалися. І нарешті український прапор.
Ці кадри зі звільненого села Благодатне, що у Волноваському районі, поширили 11 червня на своїй сторінці у Фейсбук воїни 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекса Довбуша. Олена Піскун родом з Благодатного. На відео українських захисників впізнає приміщення місцевого будинку культури та показує, який вигляд він мав до приходу російської армії.
У нас такі концерти тут були класні, знаєте, як збиралися люди в селі. Все село, ну, навіть стоячі були місця, ну, зайнято все, в проходах стояли на концертах. Не тільки будинки потрощені, це і ті дерева, які ти пам'ятаєш зі школи, мимо яких ти там ходив постійно, знаєте, це там наш футбольний майданчик, де бігали там ті спортивні наші команди, грали у футбол, і тепер воно це в всіх чорних отих воронках.
Олена розповідає, у квітні минулого року з Благодатного виїхали її батьки. Перебувати там було небезпечно через обстріли.
Ми взагалі ж відстежували постійно, що відбувається у нас там. Як тільки росіяни проходили повз Благодатне, вони, кажуть, повернули танки, пушки вистрілили на село. А подруга моя ось у Сторожовому, вона рік в окупації була. Вона каже, а ми хочемо додому. І в цій фразі було заложено все. Було зрозуміло, що навіть людина у себе вдома, в своєму будинку, вона не відчуває себе вдома, тому що навколо не Україна.
Батьківський дім у Благодатному, додає Олена, зруйнований.
Батькам довго не говорили. Знаєте, начебто і будинку не так шкода, а шкода таких ось таких речей, які залишились. Мама там сидить і жалкує. Я залишила рушники, ті, що внукам вишивала усім на весілля.
А це вже відео, яке опублікували 11 червня бійці 7-го окремого батальйону «Арей УДА», в якому воїни говорять про звільнення села Нескучне. Олена впізнає на кадрах сільський магазин. В цьому селі вона з родиною жила до початку повномасштабного вторгнення, розповідає жінка. Нескучне було понад рік в окупації.
Зовсім поряд у нас там майже немає поділу, річка тільки розділяє, так як Новосілка, Времівка, Нескучне, там воно, знаєте, хто не знає місцевості, не знає, де закінчується Времівка і починається Нескучне.
А такий вигляд тепер має школа у Нескучному, в якій Олена 9 років працює директоркою.
Вигорівши кабінет фізики, інформатика, видно чорні вікна, бачите, все горіло, он закопчене. Дуже шкода, тому що школа у нас на честь Миколи Олександровича Корфа побудована.
Його дочкою і зятем Володимиром Івановичем Немировичем Данченком. Музей у нас там поряд є, ми дуже тісно співпрацювали. Ми створили в школі медійну студію. У нас своя є Нескучненський медіа-центр, можна подивитися ролики там наші, які знімали.
Про свої емоції після звільнення рідних сіл каже так.
Є радість велика, великі емоції, бо вчора хто пише, хто телефонує один одному, і вітаємо же ж один одного, і розпитує, можливо, хто що знає. Але при цьому все одне оце таке відчуття суму і болю, що за це наші хлопці життя кладуть.
Та додає, що мріє про відбудову населених пунктів та своєї школи. Юлія Слабінська, новини Суспільне Донбас.
У селі Суха Кам'янка, яке розташоване на межі Харківської та Донецької областей, українські військовослужбовці готують до транспортування розбитий російський танк.
Як би ми його мали зачепити, блядь, за що?
Отсюда надо цеплять.
Ще знаєте, що би зробити? Чуєте? Якби ми поклали тако, його підвернули, подивилися, що там дійсно з долини.
Та то з долини там є такі штуки.
Як зачепити, Дмитрий? Там роза є.
Бійці чіпляють танк тросами і беруть його на буксир. Поряд у траві лежить відірвана башта танка.
Танку кинули ракету, він згорів, коротше, все погоріло, все, коротше, він вже нікуди не потрібен.
Військовослужбовець Юрій каже, у ворожій техніці вцілілі деякі елементи, які можна використовувати для ремонту української техніки.
Бачите, не обгорівший цілий, значить його розберуть і на запчастини пустять на танки, які потребують таких. Одна коробка, бачите, там є ще ціла, яка теж може її хлопці запчастини використають на якийсь ремонт. Так. А решту це вже будуть дивитися фахівці, які цим займаються ремонтом профільним. Наша робота його витягнути і поставити, доставити в місце, де з нього вже будуть розбирати на запчастини.
Село Суха Кам'янка було під російською окупацією майже 5 місяців. У вересні минулого року його звільнили Сили оборони України у ході контрнаступу. Вікторія Алєксєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
У Невському, що на Луганщині, внаслідок обстрілів росіян мінно-вибухову травму та осколкові поранення отримав місцевий житель. Чоловіка евакуювали українські військові до лікарні у Донецькій області. Протягом доби по Невському окупанти били щонайменше 15 разів, по Макіївці, Греківці та Новолюбівці – 10. Йдеться у повідомленні прес-служби Луганської обласної військової адміністрації.
На Лиманському напрямку протягом минулої доби противник вів безуспішні наступальні дії в районі Білогорівки. Завдав авіаційних ударів по населених пунктах Невське, артилерійських обстрілів зазнали Невське, Новоселівське і Білогорівка на Луганщині.
Якщо говорити про вже цю подорож військовослужбовця з там стабілізаційного пункту, наприклад, заклади охорони здоров'я і надалі, то ми якби сфокусувалися на наступних проблемах. Перше – це питання бюрократії паперової.
Тому що для того, щоб якби все відбулося добре для військовослужбовця, потрібно правильно встановити причинно-наслідковий зв'язок поранення. Тобто внаслідок чого воно було отримане. Цей процес впливає прямо і на виплати, і на гарантії, і навіть на статус людини такої у майбутньому. Наприклад, якщо вона отримає інвалідність і вона отримає її внаслідок бойових дій, то вона буде претендувати на набагато вищі розміри окремої грошової допомоги. Це занадто довгі строки виконання службового розслідування або поранення. Друга річ – це те, що коли людина вже приходила на військово-лікарську комісію, вона, не маючи такого документу, не могла отримати правильний висновок про те, що поранення отримане внаслідок захисту батьківщини. Друга річ, яка, власне, пов'язана з етапом лікування, це була якби якість самого лікування і якість реабілітації. Це дуже важливо робити якомога раніше, тому що тоді, наприклад, можна зупинити інвалідизацію такої людини. У нас є декілька таких статусів: придатний, тимчасово непридатний, обмежено придатний, звільнений. З проходженням військово-лікарської комісії були наступні проблеми. Перше – це корупційна складова. Друге – це надмірна забюрократизованість, відсутність сервісу. Третє – це відсутність координації і розуміння своєї функції, у певних регіонах військово-лікарськими комісіями. З початку вторгнення оцим ВЛК у цивільних закладах охорони здоров'я дали такі самі повноваження, як військовим. Тим не менше, ми зустрічали, що в певних регіонах люди проходять цивільну ВЛК умовно, потім їдуть в військовий заклад охорони здоров'я для перепідтвердження висновку першої. Тобто ти два рази стоїш в чергах. Для чого? Якщо вони мають рівнозначні повноваження. По-третє, люди, які не встигали пройти військово-лікарську комісію, приїжджали з якихось інших регіонів, де їм ночувати, що їм робити, як їм потрапити в цю чергу. Це менеджмент черги всередині. З практики ми бачимо, що майже неможливо їх оскаржити. Станом на зараз вдалося на законодавчому рівні скоротити строк видання довідки про обставини травми. Зараз це 5 днів. Друге, не обов'язково проводити службове розслідування. Це законодавчо розкрило розширити мережу військово-лікарських комісій. Друга річ – це документообіг між, наприклад, військовою частиною, територіальним центром комплектування і закладом охорони здоров'я. Як вони мають обмінюватися цими документами? Треба було це придумати. Дуже великою проблемою досі залишається питання виведення поза штат такої категорії, як тимчасово непридатні військовослужбовці, з переоглядом на 6-12 місяців. Це люди, в яких, по ідеї, щось має з їхнім здоров'ям статися. Воно буде погіршуватися або буде покращуватися. Ці люди не мають доступу до реабілітації чи лікування. Друга річ, тебе можуть вивести поза штат. Тобто ти будеш отримувати дуже мінімальне грошове забезпечення, іноді там нам говорять про 500-700 гривень.
На які ти маєш жити. У нас люди з інвалідністю все одно можуть мати такий статус, як обмежено придатний. Так? Тобто це означає, що ти не можеш займати якісь певні посади, а можеш займати інші. Проблема в тому, що таких посад не так багато, і штатки під це не так багато. З приводу МСЕКу у нас проблеми починаються ще на етапі отримання направлення. Друга проблема – це те, що МСЕКи придумують собі списки додаткових документів, які вони витребовують. Друге – це питання корупції з приводу груп, яке є дуже актуальним. Третє – це отримання висновку, звичайно, ну і питання оскарження. Насправді проблема ще з оскарженням МСЕКу є там короткі строки, в які це можна зробити. Люди не завжди про це знають, і з цим виникає дуже багато проблем, як і з самим оскарженням. Що би ми порадили військовослужбовцю? Звичайно, це підготувати усі документи, це не відкладати проходження МСЕКу для того, щоб, ну, якби в найбільш такому актуальному стані свого здоров'я пройти це, отримати відповідну групу інвалідності, не боятися говорити про схиляння до корупційних дій, обов'язково повідомляти про це Національну поліцію України, правозахисні організації, гарячу лінію Міністерства оборони. Нам треба більше відкрито говорити про ці проблеми для того, щоб на місцях це почало краще працювати. Ми говоримо зараз про автоматизацію, цифровізацію процесів, які стосуються і зміни сервісу на рівні самих військово-лікарських комісій, збільшення мережі військово-лікарських комісій, зміни до законодавства, які дозволять полегшити шлях пораненого бюрократичний. Перше, що змінилося, це кількість людей. Це неможливість уже, якби, в деяких питаннях система просто обвалилася. Ну, тобто, от стало багато поранених, стало їх настільки багато, що вже неможливо перетравити їх, з'явилися кілометрові черги, і вау, раптом виявилося, що це не працює. От, тому я думаю, що багато чого змінюється завдяки тому, що про це починають говорити. І починають говорити самі військовослужбовці.
Ви дивитеся Суспільне Донбас. Підписуйтеся на Суспільне Донбас у соцмережах.